Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо знущатися над нашими дроноторбами. Знайшли отакого дрончика, іншого не знайшли, вибачайте. Знайшли отаку тестову одиницю від Алокозай і будемо їх використовувати. Взяли дрона, запхали на місце, взяли пульта, запхали на місце, взяли стакана, теж запхали на місце. Застібнули. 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 Раз. Два. Ну що, полетіли. Ой. Дивимося, що в нас там всередині. Стакан цілий. Пульт. Повисипалися батарейки. Треба було гвинтика затягнути. Але я навіть не знаю, де той гвинтик. І ось що наш дрончик. Ага, з нього лапка відпала. Поставили її на місце. Пульт працює. Дрон наче теж працює. Ну що? Раз, два. Полетіло. А ну туди назад, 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 назад. Ну да, дрон китайський. Весь час хочеться вперед.
Так. Ну, якось так. Я ним, чесно кажучи, не дуже <laughs> вмію користуватись. Так, літає, працює.